Покращення роботи державних і міжнародних програм та розвиток регіональних. Рівненська обласна державна адміністрація підписала меморандум із Ощадбанком, який є одним із найбільших кредиторів бізнесу в державі, зокрема в області.
Співпраця в тому, що ми будемо співпрацювати з ОВА по тим галузям, які важливі і пріоритетні для розвитку економіки в області. Це включає в себе там різні програми. Ми хочемо підтримувати місцеві бізнеса для того, щоб вони розвивалися і для того, щоб вони могли там сплачувати більше податків, зрозуміло, створювати робочі місця.
Одним із напрямків роботи буде синхронізація державних і регіональних програм. Зокрема, бізнес бюджету ОДА зможе отримати компенсацію та у співпраці домогтися зниження відсотку річних.
Коли підприємство працює в тій сфері, яке визнано нами як стратегічне для розвитку області, і воно отримує кредитування в Ощадбанку, то ми маємо можливість і право допомогти даному підприємству отримати компенсацію з обласного бюджету на ті заходи, які вони планують зробити через кредитування.
З початком повномасштабного вторгнення держава, попри воєнний стан, продовжила фінансово підтримувати бізнес, зокрема релокований. За поточний рік підприємства Рівненщини отримали сто двадцять два кредити від Ощадбанку.
За ці два роки повномасштабного вторгнення ми наростили портфель вдвічі. Тобто зараз портфель малого середнього бізнесу, який ми профінансували, складає сімсот п'ятдесят мільйонів гривень. Це дуже гарний результат. І багато, багато бізнесів звертаються до банку для того, щоб отримувати фінансування.
В рамках посиленої співпраці між ОДА і банком буде сформований список напрямків, представники бізнесу яких зможуть скористатися регіональною програмою кредитування. Аліна Літвінчук, Олексій Олексієнко, випуск новин.